У тебя есть какие-то?
Это напротив моих окон было, я там
Правильно, не навелись.
Не, у нас этот, крышка от колеса.
Тільки бахнуло, де думали, що десь у нас. А потім вже кажуть, що десь по сусідству. Ну і побігли, де куди що. Тут вже і пожежники вже були, вже все. Ну, а те, що залишилося, ви бачите, все видно. Те, що залишилося тут. Загасили, що можна було, потім пожежники. Ну, все, що можна було, зроблено для того, щоб вцілів будинок.
Ми живемо через один будинок. Ми почули це о 5 ранку. І це такий був дуже великий струс і звуки. І, ну, коротше, одним словом, ми зрозуміли, що це вже 42-й рік, що це ми повернулися в 42-й рік. Потім син сказав, що палає будинок, то ми всі вискочили і почали тут своїми силами і ще з одним сусідом почали землею з лопатою все закидати. Ще димілося уламок цієї ракети. Ми повиключали газ, світло і намагалися спасти будинок. Коли ми з дітьми носили воду з сусіднього свого будинку в бутлях, то ти вже не думав, да, у котрій це все було. Ну, пожарка приїхала вже, як то кажуть, ми все погасили, ну, я думаю, 5:20, може так. Звичайно, що страшно. Просто що зараз ще така постреакція, знаєте.